Друзі, всім привіт! Ви на каналі Здоровий рух. З вами я, Мамчур Анастасія, спеціаліст з фізичної реабілітації та засновник наших центрів. Сьогодні будемо з вами робити вправи на нашу поставу, на покращення нашої постави, а саме на мобільність наших суглобів і на стабільність наших лопаток. Це дуже важливо для нашої постави і для зменшення набряків на лиці та на нашому тілі. Тож, поїхали! Якщо у вас порушення постави, кіфоз, порушення дихання, ви часто відчуваєте невралгію, простріли, коли, наприклад, ви робите якісь рухи. А також, якщо у вас головні болі, підвищений тиск, ці вправи саме для вас. Для цих вправ нам знадобиться гімнастична паличка, але у мене це звичайна паличка від швабри. Мабуть, вона у вас так само вдома є. Тож, саме з нею ми будемо виконувати сьогодні вправи. Порушення постави може приводити до будь-яких симптомів, такі як головний біль, запаморочення і навіть підвищений тиск. Тому, якщо це вже багато часу у вас є і ви це наблюдаєте, краще приходьте до нас в центр на консультацію, щоб наші спеціалісти вас подивилися, зробили вам огляд, зробили тестове заняття і виявили саме ту причину, із-за чого у вас ця симптоматика, і написали комплекс саме для вас. Тому ми працюємо як онлайн, так і офлайн. Всі контакти будуть під цим відео. Перша вправа. Піднімаємо руки вверх з палкою, спина рівна і на видосі, наче опускаємо палку до наших плечей. Не забуваємо про те, що спина рівна, живіт втягнули і працюємо тільки лопатками. Виконуємо 20 повторень. Є. Покажу, як це виглядає збоку, технічно. Не забуваємо про те, що спина рівна. І тягнемо паличку за голову. Не забуваємо про дихання. Є.
Наступна вправа. Кладемо паличку назад і робимо ось такі повороти корпусу. На видиху. Спина рівна. Робимо по 15 разів на кожну сторону. І так само ще можемо зробити нахили корпусу вбік. Не забуваємо, що спина рівна, лопаточки зводимо до нашого хребта. Є. Наступна вправа. Згинаємо руки, палка перед собою. І робимо, опускаємо такий рух, опускаємо палку вниз і вверх. Вниз і вверх. Лопатки зводимо до хребта. Не забуваємо зводити лопатки. Виконуємо 20 разів. І зразу піднімаємо руки вверх і прокручуємо назад і перед собою. Назад, перед собою. Не згибаємо, не згинаємо лікті. 15-20 разів. Є. І ще одна вправа. Опорою палкою в підлогу. І прокручуємо назад ручку і вперед. Назад і вперед. Виконуємо 15-20 повторень на кожну сторону. Назад і вперед. Є. Не забуваємо тримати рівну спинку і працюють тільки наші руки і плечі, і лопатки. Виконуємо по 15-20 разів на кожну сторону. Ну що ж, ми зробили з вами комплекс вправ для покращення нашої постави, для мобільності наших суглобів та стабільності наших лопаток. Виконуйте цей комплекс кожного дня і ви вже побачите результат за декілька тижнів. Не забувайте підписуватись на наш канал, для нас це дуже важливо. Зустрінемось з вами в наступному відео. З вами була я, Анастасія. Будьте здорові, всім па-па!
Я наразі займаюся третій місяць. Тут 2 місяці повних, третій йде. Досить цікаво і І корисно, як на мене. Ну, мені значно простіше зараз утримувати довго сидяче положення. У мене трошки спокійніше на це реагує спина. Покращилась рухливість суглобу одного, з яким була проблема. І взагалі, я би сказав, що в загальному трохи краще фізичне самопочуття. Ну, в будь-якому випадку можна щонайменше спробувати. Воно одне заняття. Фактично я відчув якісь певні результати, певні зміни невеличкі, там буквально з другого, з третього заняття. Тобто, якщо є сумніви, можна прийти, зробити 1, 2, 3 пробних заняття перед тим, як, власне, влаштовувати більшу, повнішу програму для відновлення. А мені дуже сподобалося насправді. Тут мені важко порівнювати, тому що це, власне, перший <laughs> мій такий досвід, але мені дуже подобається і підхід, і як це все організовано, і організація, і можливості, і те, як тут, власне, влаштована сам зал, можливості для заняття, можливості для відновлення відповідного і так далі. Так, порадив би, я навіть вже, здається, комусь одному радив, але ще наразі людина сумнівається.